У Слов'янську у одному з приватних домоволодінь на вулиці Краматорській жінка морила тварин голодом. Так стверджує зоозахисниця Ганна Абрамова. Це фото, які вона зробила, потрапивши на територію будинку. Там у флігелі та на подвір'ї знайшли 18 мертвих котів та собак.
Вот матрасик, на котором лежали собачки. Крайняя степень истощения. Грызет и рвет.
Жінка розповідає про те, що у цьому дворі господиня погано поводиться з тваринами, знала давно. Каже, їй постійно телефонували небайдужі люди.
Газовщик, который приходил осматривать этот флигель на предмет проведения газа. Он звонил мне, это молодой мужчина, он звонил и плакал. И говорил: пожалуйста, пожалуйста, сделайте что-нибудь. Там собаки голодные, котята там вот запертые, и там трупы котят, и там полуживые котята, и там живые котята, все вместе. Пришлось приходить и настаивать, чтобы полиция предпринимала все действия.
Господарка домоволодіння займалася своєрідним бізнесом. Люди несли їй кошенят та цуценят, давали за це гроші, а вона обіцяла віддати їх у добрі руки. Насправді ж утримувала у цьому флігелі. Тут нестерпний сморід та антисанітарія.
Но вот из этого окошка на него прыгали живые котята и открывали беззвучно рот. Их было очень много. Люди, к сожалению, доверяют коробочницам и не хотят стерилизовать своих животных. Цена на стерилизацию кошки от 400 до 650 гривен. Собака обходится человеку 1000 гривен.
Сусіди кажуть, про те, чим заробляла господиня цього будинку, знали. Але про те, що тварини вмирали голодною смертю, не чули. Та ще й дивувалися тому напису, що на заборі.
Он писали на заборе, видите, что там. Это концлагерь тут для животных и прочее. Ну, она своеобразный человек. Она занялась этим бизнесом. Ну, у нее много другой раз бывает. И котов, и собак она всех, наверное, не может прокормить.
Это мошенничество. Человек принимает, берет деньги сразу же. Одного котенка, если это котик, то 25 гривен, если кошка 30 гривен, если это кобелек 50 гривен, если сучка 60.
Жінка, яку звинувачують у жорстокому поводженні з тваринами, стояла ось на цьому місці. Але після того, як історія ця набула розголосу, її тут вже ніхто не бачив.
Сидела и брала этих кошенят. Много брала, додому их возила. Куда она одевала, не знаю. Потом выяснилось, что все потратила. Вообще это все надо запретить, я считаю, правильно.
Людмила продавчиня на ринку, але разом з тим також безкоштовно роздає цуценят та кошенят у добрі руки. Божиться так, як ця її знайома, у жодному разі б не вчинила.
Обычно беру 2, 3, 4. И меня нужно долго уговаривать. Она брала много, на второй день приносила обычно мало. Первоначально я с ней вела борьбу. Ну, бесполезно ей было говорить, уже были случаи.
Чи довіряти тварин тим, хто потім обіцяє знайти їм господаря? Справа особисто кожного. У цьому випадку кримінальне провадження таки відкрили.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України – це жорстоке поводження з тваринами.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді арешту на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років.
У тому, що жінка понесе якесь покарання, зоозахисники сумніваються. Кажуть, краще знайти гроші на стерилізацію своїх домашніх собак та котів. Тоді звертатися до таких у лапках любителів тварин не доведеться. Адже подібних оголошень багато, а скільки серед них порядних людей, здогадатися неважко.